Пропало світло у нас. Через півгодини приїхала машина. Не знаю, щось, якась фаза пропала, я так поняв, бо половину світла є в хаті, половину немає. За півчаса машина приїхала. Приїхав другий. Кабель шукає в землі. Щось, мабуть, з кабелем чи в землі, чи що. Такі метки малює до щотчика. Підключили таку штуку. Так і світло не знайшли одної фази, десь так і немає. Якась така ерунда, коротше, підключається. Заземлення. І, типу, появилось світло. Так і вони нічого не знайшли на стовбу, щось прорив в землі, сказав. Приїде бригада, друга буде шукати. Але, коротше, фази не було. Він підключає якусь таку штуку. Чи генератор, чи що це, коротше, якийсь такий і бах. Кабель такий грубий йде. Під щотчик. І все, і все працює.